Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, сьогодні поводом для цього відео послужило коментар однієї з підписниць на каналі, що дуже погано сходять томати. І ті томати, що від нас, тим більше в неї були мова про гноми, а гноми в нас сходять прекрасно. Тому хочемо сьогодні поговорити про те, чому ж сходять погано томати і що для цього потрібно, щоб вони сходили краще. Що саме головне? Саме головне – хороша земля. Ну, земля чи ґрунтосуміш. Це дуже і дуже важливо. Ми про це говоримо неодноразово в багатьох відео, про те, що земля повинна бути насичена всіми мікроелементами, вона повинна бути рихла, вона повинна бути дихаюча, а не така важка, особливо коли там глиняста чи ще якась, з нормальною вологістю. І потім температура. Друзі, температура для схожості саме така оптимальна 23-25 градусів для томатів. Все, при оцих умовах томати сходять навіть дуже-дуже давнішні. Тому і насіння в цьому компоненті на саме останньому плані. Для прикладу вам показуємось, ми кожного року ми перевіряємо на схожість насіння, якому по 10-15 років, яке вже дуже-дуже давнішнє, для того, щоб перевірити на схожість. І практично ще не було у нас випадку, щоб зовсім нічого не зійшло. Ну, правда, потім ми з цими томатами, можна сказати, панькаємося, возимося з ними, тому що їх треба ж затримати, щоб довести ж їх до того, що викинути, що жалко. Тут у нас різні сорта є і високорослі, а теплиця ще велика не накрита, тому отак і пересаджуємо їх, затримуємо. Але не про це. Головне, що насіння, ну я не знаю, яке вже потрібно, щоб було насіння, щоб воно не зійшло. Але ж, друзі, ось на прикладі вам і покажемо про те, що коли посіяне в одну землю і в іншу землю, і як сходить насіння. Ось дивіться, ось тут посіяно, дивіться, як от зійшло однорідно. Це вже дружина тут насіває після нашого пожару, що вдогонку вже насіваємо те, що можна, те, що є. Це посіяно от в куплену землю. От вона практично ось нічого не важить. Ну, звичайно, таку землю треба весь час контролювати, щоб був полив. Іначе вона швидко пересихає. Але ж схожість, дивіться, ну просто ковром, як однорідно. Ну, ось і інші теж тут воно густувато, це вже так щедро вкинуто, але все одно головне розпікірувати вчасно, і з одного стаканчика буде багато томатів. Друзі, і ось Грунтосуміш, яку ми додаємо свою землю, ну, щоб зекономити, звичайно, тому що такі куплені ґрунтосуміші на все використовувати недешево. Але ось дивіться вам результат. Ось це ж зібране наше насіння. Насіння прекрасне. Сорт Настінька. Одні томати зійшли, ось дивіться, три всього-навсього. Зійшли раніше, інші практично через 2 тижні. 2 тижні різниці. І це не тільки і інший сорт ось, дівочка, рання дівочка, тим більше. Дуже ранній сорт. Дивіться, зійшли, а ці ще тільки сходять. І це не тільки з нашого насіння. Тут ось і інші, ті, що ви нам присилаєте. Що тут? Грушівка ось. Дивіться, як не однаково. Одна вже ось рослина, ось яка, друга. А ці ось ще тільки-тільки, тільки посходили. Але все одно воно сходить. Просто нерівномірно, друзі. Тому хочу вам сказати, що не спішіть, не розчаровуйтеся в тому, коли ви посіяли, і у вас там зійшов один чи два корінчики цих томатів, і ви вже готові викинути їх. Не потрібно викидати. Ще підождіть, підтримайте там нормальну температуру, вологість, і я думаю, що у вас повинно все получитися. Ну, а все ж таки краще, краще посіяти у таку, ну, куплену, скажімо так, землю, яка дійсно дихаюча, контролювати там вологість, температура, і тоді насіння сходить набагато краще. Але ж, якщо у вас не сходить, повторююся, не спішіть викидати. Все доросте, все буде добре.
Інколи буває, перепарюється воно, коли знизу дуже гаряче.
А, ну, так ось дружина підказує, що дуже важливо теж, в якому, ну це якраз це температура, що може підпарити, якщо поставити на дуже тепле, те, що підпарене насіння, може погано зійти.
Може не зійти.
Ну, це вже до таких, до деталів про те, що про посів і як краще сходити, в нас є окремі відео. Про сьогодні якраз хотілося поговорити про те, що от бувають такі випадки і в нас. Це ж ми правильно сіємо і в нормальну землю, але все одно, бачите, як нерівномірно сходить. Одне може зійти і рости, а друге зійти прямо через 2 тижні.
Тому, друзі, якщо щось вам було корисно в цьому відео, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всього вам найкращого.